А, ви пишете сьогоднішню дату. Тема уроку – підготовка до контрольної роботи.
А то есть завтра буде контроль.
За тему. Ну, здогадайтеся.
Ти що, издеваешься?
А хто це, Юль? Ти? Хто це собі дозволяє так поводити на уроці?
Та Юля була.
Ну, як зрозуміло. І так, ви написали сьогоднішню дату. Сьогодні в нас е, шосте, мені здається, так?
П'яте.
П'яте? Не шосте? П'яте, точно, п'яте. А, п'яте е, березня, класна робота, тема уроку функції. А, І ми розбираємо в класі перший варіант. Якщо я вас трошки затримаю на перерву, ну так і буде. І так, контрольної роботи. Е, Перше, номер перший. Все оформлюємо повністю. Навіть якщо це тестове завдання, все одне ми пишемо все повністю, а потім просто записуємо в табличку. А, Знайдіть значення функції y дорівнює три ікс мінус п'ять при х дорівнює мінус два. Значить, пишемо y дорівнює три ікс мінус п'ять. Формулу писати обов'язково. Х дорівнює двійці. З цього що випливає? Значить, ми замість х підставляємо двійку. Ем, так, <clears throat> Поліна Ярошук каже, що я до- повинна записати. Поліна мене не чує? Так, діти, якщо я вас запитую, а ви мовчите, значить, вас немає на уроці. Поліна, де ти?
Я є, я є.
Давай. Що ми повинні зробити? Замість ікса підставити двійку. Що це буде?
А, це буде м, <clears throat>
Ну, що ти ви- бачиш? Три, бачиш? Пишеш три.
три.
Знак помножити на що?
Три. Помножити на два.
Так, і мінус п'ять.
Помножити на два. І мінус п'ять.
Скільки це буде? три на два.
шість.
Мінус п'ять, і це буде
один.
один. А, все, варіант Г, літера Г. Номер другий. Через яку з даних точок проходить графік функції? А, ось у вас подібне завдання було на а, самостійній роботі. У вас є чотири точки. Якщо ви перше вам вже підходить, то далі можна вже не перевіряти. Якщо не підходить, то перевіряємо далі. Що ми робимо? Ми замість ікса в функцію, давай, е, Тимур, що підставляємо?
Е, а я хотів.
Що ти хотів?
Я, хо- я хотів запитати, е, у мене були проблеми з інтернетом, і, а ви говорили, які оцінки?
Е, так, я тебе теж запитую. Я зараз задаю запитання, і якщо я не чую відповіді, я ставлю оцінку нуль або один. І так, пожалуйста, Тимур.
Добре. Y дорівнює
Як перевірити, чи проходить е, графік через точку?
м- мін, Y дорівнює мінус, е, треба підставити мінус один, мінус два
Що треба зробити? Замість ікса, так?
на місці ікса, так.
В дужках мінус два в квадраті. Е, Тимур, скажи, будь ласка, можна було в особисті запит... е, повідомлення твоє запитання? Так? Тобто весь клас при підготовці до контрольної повинен е, вислухати, яка в мене оцінка? Ну, що це таке? Що це за егоїзм такий? Підраховуй.
А, мінус два в квадраті це буде чотири.
Так.
А, і мінус п'ять помножити на мінус два це буде десять.
Плюс десять, так пишемо?
Так.
Додаємо, що отримуємо?
<clears throat> Б- ну, чотирнадцять.
У Романова одинадцять, а у Сітніка п'ять, на жаль. чотирнадцять. Є такий варіант? А тут десять, бачите, не співпало.
Ні, нема.
У вас у точки А координата десять. Значить, точка А можна так написати, не належить. Б мінус два. А, у вас, дивіться, діти, <clears throat> у вас е, крізь іксова координата мінус два. У точки Б підійде. Тобто, якщо ми підставляли мінус два тільки що, ну це ж те ж саме буде, буде чотирнадцять, тут впало.
Так.
Тому ми обираємо літеру Б. Тимур, в тебе було багато помилок в оформленні. Е, подивишся потім, завтра я роздам. Е, в тебе номер третій, от, наприклад, був не зроблений в самостійній, тільки відповідь, а треба ж було пояснити. Так, ну давайте Тимур мені далі буде відповідати. Це завдання ти сп- впорався. Третє, яка з даних функцій не є лінійною?
Можна теж бути?
Тимур, от подивись, яка з функцій не є лінійною? Тобто не задається формулою число помножити на х плюс якесь чи мінус число. Тимур, можеш відповісти? Якщо не можеш, кажи, не можу відповісти.
Е, яка є, яка не є лінійною?
Не є. Не є.
Ну, зараз.
Ну, на твій погляд.
М,
Кажи, не знаю. Так буде, не знаєш.
Не знаю.
Ось давайте думати. Першу функцію можна вважати, що це число помножене на х. У вас х в знаменнику.
Ну да.
Ка як це, да? Знак ділення – це ж не множення.
Ні, ні, ось ця відразу не лінійна. Ось ця лінійна, от шість помножити на х плюс число. Число шість помножити на х плюс три. Тут х на шість – це одна шоста помножити на х мінус три. Тут так само, тобто всі три лінійні, а ось а нелінійна, бо х в знаменнику, а у вас в лінійній функції такого бути не може. Тобто нелінійною є а. Так, номер четвертий.
Можна повернути.
А, знайдіть точку перетину графіка функції з віссю ординат. Пишемо, що ми шукаємо. Знайти точку перетину з ординат. Тимур, це яка вісь, іксів чи ігреків? Тимур знов нас не чує. Ординат – це ігреків. Юля хоче продовжити. Давай, Юля. От ординат можете собі написати, це вісь ігреків. А функція в нас така, три ікс мінус п'ятнадцять. Пам'ятаєте, ми записували з вами правило, щоб знайти точку перетину з віссю ігреків, замість чого треба підставити нуль?
Е, Замість ікса.
Так, ну і тепер підставляємо.
Х дорівнює нуль виходить y дорівнює нуль відняти п'ятнадцять.
Y. Угу. Всі зрозуміли, чому саме нуль, діти? І це буде...
А чому не три?
А чому нуль? три помножити на нуль буде нуль.
Ні, чому не три помножити на нуль?
Юля просто відразу це написала. Ну, напишіть так. А, і точка, які координати має, Юль?
нуль і мінус п'ятнадцять.
Це варіант який?
Це варіант А.
Ні, це неуважні, будь ласка, будьте уважними.
Ой, Б, Б.
Так же спеціально роблять, десь там мінус загублять, як ви. Так, Юля продовжує знайти. А, ні, там графік якої функції паралельний вісі абсцис. Абсцис – це вісь іксів. Паралельний вісі абсцис, а графік, який задається якою формулою? Яка формула задає е, графік функції паралельний вісі ОХ?
Е, Х.
Ну, не знає Юля, так? Y дорівнює числу. Ось.
КХ плюс Б.
Ні, ка ікс плюс b не паралельне вісі ОХ. ка ікс плюс b або ка ікс плюс L – це будь-яка пряма, це просто пряма лінія. Але якщо пряма паралельна вісі іксів, вона має формулу y дорівнює числу. І це число співпадає з ординатою точки перетину графіка з вісю y. Функція y дорівнює числу – це варіант B.
Так, графік якої функції проходить через початок координат? А скажіть, будь ласка, е, от ми теж вивчали, якщо лінійна функція, графік лінійної функції проходить через початок координат, якою формулою вона задається? Яка формула?
Y рівно нулю.
Ні, y дорівнює kx, пряма пропорційність проходить завжди через початок координат. А тепер подивіться, яка з цих функцій е, цій формулі задовільняє.
Y дорівнює мінус чотири ікс.
Так, тобто це буде варіант А, y дорівнює мінус чотири ікс. Так, ну добре, давайте рухатись а, далі. Зробіть, будь ласка, собі тут вже табличку на шість а, граф. Ви ж писали, так, що в нас там вийшло? Які літери? От ви зробили ці шість завдань, ви їх не усно робите, а письмово. Пишете один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, в першому що в нас вийшло? Г, в другому Б, в третьому А, в четвертому В, в п'ятому Б і в шостому А. А, Ілюша хоче відповідати?
Ні, у мене питання ось, е, чи треба до кожного номера писати, ну, як приклад пояснення, чи просто зробити.
Тільки що я про це сказала. Треба.
А, добре, дякую.
Треба. Я ж сказала. Ну, ми ж робили це, значить, і вам так треба зробити. Якщо б ми усно розв'язували, тоді... І так, номер сьомий. Побудуйте графік функції y дорівнює мінус чотири ікс плюс
А можете сказати, яке шосте було в, там, в табличці?
Там А. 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 І так, е, користуючись графіком, щось треба знайти. Тобто спочатку треба побудувати. Віка хоче відповідати, так?
Так.
Да?
Е,
А, значить, для того, щоб побудувати графік,
Значення функції, якщо значення аргументу дорівнює три.
ні, ні, Вікуля, це вже за графіком.
Та тоді
Давай тут ти мені придумаєш якісь числа. Ну, давай нуль і один, давай.
п'ять.
п'ять багато буде. Там двадцять вже, люди, ну думайте. У вас е, не вистачить місця. Давайте нуль один.
Так.
Е, якщо ікс нуль, чому дорівнює y?
Віка, підстав нуль. Ти чуєш нас?
Мо- Можно, м- можно мені?
А, ну, давай, Платон, мені здається, що
Можна мені?
Так, э, так, э, да, ноль получается будет, ну, минус четыре на ноль, ноль и плюс восемь, восемь.
ти просто не Так, якщо одиничка,
Э, Там минус четыре, значит четыре будет.
значить чотири.
Остается. Да, рис- теперь рисуем координаты.
Тепер, що ви далі робите?
Ну, рисуем такие, к- такой крестик.
Це називається система координат, а не крестик.
Или что там? Система координат. Э, система координат.
Ви робите це охайно, в когось звук не вимкнено.
Э,
Може, це Віка повернулася?
Е, Ні, я тут. Е,
Так.
Потрібно намалювати графік. Якщо нуль, то буде первоначальна точка нуль. А вісім і y вісім, вісім, то в вісім ординати буде вісім.
Якщо нуль, то не нуль, то вісім. Подивись, стала піднялася на... Зараз чотири, шість, сім, вісім.
вісім ординат буде вісім.
Ось у нас вісім. От як ми першу точку позначаємо? Стали в нуль, піднялися на вісім. Ось вона, бачите, червона точечка. Далі стали в один, далі, Вікуль, що зробили з одинички? Піднялися на чотири.
Е, вісім ординати до чотирьох.
Пам'ятаєте, ми казали, що координати точки ось так ми дивимось. Перша точка нуль, вісім, друга точка один, чотири. Беремо лінійку, і от тут дуже-дуже треба це зробити точно, бо якщо от в мене тут, бачите, не виходить прям точно побудувати, а якщо я не точно побудую, то е, тяжко буде, тяжко буде знайти е, за графіком щось. Що хотіла сказати, за що я знімала бали, чому у багатьох дітей не дванадцять, а одинадцять? Вісі не підписуйте, а ми казали, що це треба. Координати не підписуйте, графік не підписуйте, все це треба підписувати. І один, і нуль, і ті точки, які у вас тут приймають участь. Ось перший пункт ми зробили, ми побудували графік. Тепер дивіться, за графіком, Віка мені каже, три, треба знайти значення функції, якщо значення аргументу три. Аргумент – це що, х чи y?
Аргументи це х.
Ми пишемо х дорівнює три, три, так? Тепер беремо графік, ось у нас х трійка. Що ми робимо? Опускаємо проекції,
М, Це буде
проекцію. Ну, повинно бути десь мінус чотири.
м,
У вас так вийшло? У мене навіть мінус.
Мінус шість десь. Ось так.
У мене мінус чотири.
Ну, якщо у вас вийшло мінус чотири, пишіть мінус чотири. А взагалі там повинно бути, е, так, два, там шість повинно бути. Ну, так як в мене, дивіться, у мене просто тут же
У меня вообще минус два выходит.
не може бути мінус два. Що в тебе ось тут, в трійці?
Мінус чотири виходить.
Так, три, чотири, п'ять. Ну, ставте мінус чотири, якщо у вас вийшло мінус чотири.
Мінус п'ять десь.
Я буду дивитися на ваш графік, може там трошки лінійка а, сковзнула і не так точно. В мене вийшло мінус шість. Ви пишіть те, що у вас вийшло. Тепер наступне, дивіться, навпаки. Значення функції, тобто y чотири, а треба знайти x. От ми, у нас y рівне чотири, вже прям точка ця є, ось вона. Бачите, вона ось позначена. Тому тут однозначно що буде, Вікуль?
Е, Один.
Один. Все, ось завдання ми виконали. Діти, це зрозуміло?
Так.
Рухаємось далі. Номер восьмий. Я можу це стирати, діти?
Ні.
Так, так.
Ні, ні, ні.
Ні. Ні.
Давайте швидше. Дивимось номер восьмий. В одній системі координат треба побудувати два графіка. Обидві функції лінійні, але це часткові випадки. Y дорівнює чотири ікс, y дорівнює чотири. Треба знайти точку перетину графіків. Так, чи можу я стирати?
Так.
Значить, дивіться, пишемо номер восьмий. Пишемо одну функцію y дорівнює чотири ікс. Так як це лінійна функція, більш того, це не просто якась там загальна лінійна функція. От Віка мені продовжить відповідати. Вікуль, пам'ятаєш, як називається цей частковий випадок лінійної функції? Якщо...
Е, Я не пам'ятаю, як цей частковий випадок називається.
М- мо- Можно я скажу?
Давай, Платон.
Про, про- пропорційна. Нет?
Пряма пропорційність.
А, пряма пропорційність, вот так.
Це називається пряма пропорційність. І особливість цього графіка, що він проходить через що?
З вісі.
Через початок координати.
Через нуль він проходить, через початок координат. От підставте замість х нуль. чотири помножити на нуль буде нуль. Тобто, якщо у вас тут немає плюс число, то графік сто відсотків проходить через точку нуль, нуль, а точка нуль, нуль називається ще початок координат. Це перша точка. Друга, Вікуль, будь-яку назви мені.
Один.
Один, наприклад.
Один.
чотири помножити на один буде
Чотири.
чотири. І яка, які координати має точка?
А, чотири, один, один, чотири.
один, чотири. Тепер а, друга функція y дорівнює чотири. Це теж лінійна функція, але це особлива лінійна функція. Там табличка не потрібна. А що ми знаємо? Що графік як себе поводить? Ми сьогодні це згадували. Якщо y дорівнює числу, що це за така лінійна функція? Графік паралельний вісі О Х.
Абсцис.
Да, вісі абсцис.
Х.
Так, ну і тепер будуємо в одній системі координат обидва графіка. Діти, я це роблю збоку, ви можете робити там десь знизу. Просто в мене тут місця не вистачає. Обов'язково, охайно підписали вісі. Були ще такі е, помилки. От у Ніки Чернишової, наприклад, на вісі іксів було три клітинки одиничний відрізок, а на вісі ігреків дві. Так не може бути. Робимо однаково. Ось давайте, хочете сантиметр, беріть сантиметр, але тут, ну, забагато буде. Я б взяла одну клітинку. Тобто, якщо х нуль, y нуль, це початок координат. Якщо х один, y чотири, два, три, чотири. Ось де ця точка, Вікуль? Ось вона так.
А, так, один і чотири.
Ось. Тепер беремо лінійку і охайно ось все це з'єднуємо. Тепер як побудувати пряму y дорівнює чотири? На вісі y відмітили точку чотири, вона вже і так відмічена. Взяли лінійку і провели по клітиночкам пряму паралельну вісі абсцис. Що в нас тут вийде? Y дорівнює чотири. Y.
А, а х дорівнює один.
Так, і точку перетину давайте позначимо А і нижче напишемо її координати один, чотири.
А дорівнює один, чотири.
Так, точка перетину. От все це повинно у вас бути. Тут необхідний мінімум того, що повинно бути в цьому завданні. Зрозуміло це, діти? Дивимось номер восьмий.
Так.
Можна стирати? І так, номер восьмий.
Да.
Так.
В одній системі... Так, ми зробили номер восьмий, вибачте, номер дев'ятий. Це завдання з параметром. Знайдіть значення k, якщо відомо, що графік функції kx плюс вісім проходить через точку B з координатами шість, шість. Значить, як це записати? Ми пишемо y дорівнює kx плюс вісім, точка. Графік проходить
Через точку Б шість і шість.
Так, і питання задачі, що ви шукаєте? К, знак питання. Слово розв'язання. Так, Вікуль, як ти би розв'язувала цю задачу?
Y дорівнює
Дивіться, що ви повинні зробити? Так як точка належить графіку, то якщо ви замість х підставите шість і замість y шість, бачите, вони тут однакові, то ви повинні отримати вірну числову рівність. Тобто замість y підставляємо шість. Диктуй, що це буде, Віка.
е, замість е, дорівнює
Це наш x, це наш y. Замість y пишемо шість.
шість дорівнює k помножити на шість дорі- е, плюс вісім.
вісім. К помножити на шість, переносимо це шість к в той бік з протилежним знаком. шість теж переносимо. Що буде з цього, з цього боку?
Мінус k дорівнює
Мінус скільки к, Вікуль?
мінус k,
Мінус шість к.
а, мінус шість к дорівнює
Треба ж к. Чому?
шість плюс вісім.
Мінус шість плюс вісім.
Мінус шість плюс вісім.
Бо шість туди переноситься з протилежним знаком. Отримали рівняння. Мінус шість плюс вісім – це скільки буде?
два.
Так, як знайти к?
К дорівнює мінус шість, переносимо в той бік, буде вісім.
Ну, не переносимо. Це ж не доданок, а множник. Ми знаходимо к як відомий множник.
А, мінус шість помножити на два.
Ні, два поділити на мінус шість, Вікуль.
Це k дорівнює мінус дванадцять.
Віка, ну чого ж помножити, якщо поділити? Це ж невідомий множник. Там просто буде дробове число. Там два треба поділити на мінус шість, це мінус дві шостих. І якщо скоротити, це буде мінус одна третя. І відповідь мінус одна третя. Ти зрозуміла чи не дуже? Де ти помилилась? Віка, Віку вибиває, вона не зрозуміла.
Зрозуміло.
Добре. Номер десятий. Ось, діти, я його не буду переписувати, ви переписуєте завдання повністю. Ось тут будемо будувати, а тут побудуйте графік функції. Нагадайте мені, як називається така функція?
Така функція називається кусочна, так?
А можна мені вирішувати?
Давай, Платон. Треба
Е,
будувати обидва графіка, да? Якби розбити нашу функцію на два графіка.
ну, да.
Y дорівнює мінус два, побудувати там, де х менше за мінус чотири, а нуль цілих п'ять десятих х там, де х більше. От y дорівнює мінус два, що це таке?
Да.
Це пряма, яка як себе поводить? Це час?
Ну, пряма пропорційна.
Ні.
Часткова.
Ну, що, як, я, особливість графіка в чому полягає?
Ну, те, що він паралельний е, до
Паралельний вісі О Х. Ось це я і хотіла почути.
вісім. Так.
Пряма паралельна вісі О Х або вісі абсцис. Так, так, а, далі y два це мі, о, не мінус, а плюс нуль цілих п'ять десятих х. Що тут скажеш?
Так, ну ноль п'ять э, м, меньше. Сейчас. Нет, значит, это вторая, это вторая.
Ні. А це теж лінійна функція, але вона має назву пряма пропорційність, бо тут немає плюс числа, так?
Э, получается, это будет.
Особливість графіка, Платон, в чому полягає?
Э,
Графік проходить через початок координат.
а початок и координат, да, да.
Ну, на...
Получается, первая ноль берем. Первая ноль, это равняется ноль. А вторая а, два.
Так,
Вторая два, давайте.
давайте візьмемо не двійку, а мінус четвірку. Ну, можна взяти двійку, але бажано брати е, число, яке є границею вашою. Давайте візьмемо мінус чотири.
Давай.
Давай, що буде?
Выходит э, минус два. И, ну, ну там по нулям. Э, минус два.
Того, перша точка, через яку проходить другий графік, це буде нуль, нуль, так?
ноль, а вторая минус четыре, минус два.
Так, креслимо систему координат. Але нагадаю, якщо у вас функція ось така системою задана, да, ми називаємо такий графік кусочний, тут все залежить від того, чи правіше у вас вашої границі знаходяться точки, чи лівіше. Границя – це ось це число. Тобто через точку мінус чотири рекомендую проводити таку а, вертикальну лінію, яка якби поділяє вашу систему координат на дві частини.
Е, Правіше треба будувати ось нуль цілих п'ять десятих х, а лівіше мінус два. І так, раз, два, мінус два. Значить, перша пряма y дорівнює мінус два. Взагалі, як би я її повинна була побудувати, Платон? Ось я позначила точку мінус два, що я повинна зробити? Ось так провести, так?
Ну, поставити.
Але я ж і не так буду проводити, а лише там, де ікси менше за мінус чотири.
Да.
Тобто, дивіться, ось ця пряма, якби ось тут не продовжується, а лише тут продовжується. Якщо вам так зрозуміліше буде, можете ось тут пунктир залишити, але ми його не наводимо. Ми наводимо лише ось цю частинку, там, де ікси менше за мінус чотири. Так само і ця пряма буде будуватися лише в цій півплощині. Перша точка нуль, нуль, ось вона. Друга точка мінус чотири, мінус два.
Да.
Бачите, вона співпала. І ось ці дві точки ми поєднуємо прямою лінією. Ось сюди ми не продовжуємо, тобто це промінь буде. І ось такий графік, це є графік функції мінус два, якщо х менше за мінус чотири, і нуль цілих п'ять десятих х, якщо х більше або дорівнює за мінус чотири.
Це
Такі, така буде контрольна робота. Добре, діти, якщо немає запитань, йдемо на перерву і продовжимо після дзвоника.
нелегке. До, да, до побачення.
Можна стирати, діти?
Можна.
Так.
Все, тоді до зустрічі.
До зустрічі.
Зустріч.
До зустрічі.